Виконуємо номер шість крапка чотирнадцять із підручника Геометрія вісім та номер чотирнадцять крапка чотирнадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Чи можуть кути трапеції узяти в послідовному порядку відноситись як? Завдання перше – два до трьох, до чотирьох і до одного. Друге – два до трьох, до п'яти і до двох. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок, умову задачі не записувала і пронумерувала наші кути один, два, три і чотири. У першому завданні наші кути відносяться як два до трьох, до чотирьох і до одного. Знайдемо наші кути і перевіримо. Має виконуватись умова. Сума кутів двох прилеглих до бічної сторони має давати сто вісімдесят градусів. Тому знайдемо наші кути. Розв'яжемо задачу з допомогою рівняння. Позначимо одну частину змінною х. Нехай х градусів одна частина. Тоді наші кути будуть: перший у нас гострий, це дві частини, другий три частини, третій чотири частини і четвертий одна частина. Кут перший це буде два х градусів, кут другий у нас три х градусів, кут третій чотири х градусів і кут четвертий х градусів або один х. Сума кутів чотирикутника триста шістдесят градусів. Враховуючи, що сума кутів чотирикутника триста шістдесят градусів, маємо рівняння. І наше рівняння буде два х додати три х додати чотири х додати х дорівнює триста шістдесят. Сумуємо п'ять до один шість до чотири десять дорівнює триста шістдесят, тоді х дорівнює триста шістдесят поділити на десять, вийшло тридцять шість. Отже, Кут один у нас два на тридцять шість, це сімдесят два градуси. Кут другий три на тридцять шість, це сто вісім градусів. Кут третій чотири на тридцять шість, це сто двадцять і двадцять чотири, сто сорок чотири градуси. І кут четвертий у нас тридцять шість градусів. Ну, а тепер перевіряємо. У нас має виконуватись умова кут один додати кут два має бути сто вісімдесят градусів. І точно так же кут три додати кут чотири сто вісімдесят градусів. один і три у нас не мають бути рівні, сімдесят два і сто сорок чотири, і два і чотири не мають бути рівні, сто вісім і тридцять шість. Знаходимо суму. Кут один сімдесят два градуси, додати кут два, у нас сто вісім, буде сто вісімдесят градусів. І кут три у нас сто сорок чотири, додати тридцять шість, також сто вісімдесят градусів. Отже, робимо висновок, що так, у нас стоїть питання, чи можуть кути трапеції узяті в послідовному порядку відноситись як? Можуть. І записуємо відповідь. Так. І переходимо до другого завдання. У другому завданні у нас відношення два до трьох, до п'яти, до двох. До трьох, до п'яти, до двох. Ну, відповідно, тоді кут один у нас буде дорівнювати. Знов напишемо, нехай градусів одна частина. Нехай х градусів одна частина. Тоді кути будуть два ікс градусів, це кут один. Ну, поставимо три ікс градусів, п'ять ікс градусів і два ікс градусів. І тепер, враховуючи, що сума кутів чотирикутника триста шістдесят градусів, маємо рівняння.
І наше рівняння два ікс плюс три ікс плюс п'ять ікс плюс два ікс дорівнює триста шістдесят. Сумуємо, отримаємо у нас вісім до чотири, дванадцять ікс дорівнює триста шістдесят. Тоді х дорівнює триста шістдесят поділити на дванадцять, отримаємо тридцять градусів. Отже, наші кути, кути чотирикутника. два ікс два помножити на тридцять – це шістдесят градусів. три помножити на тридцять – це дев'яносто градусів. п'ять помножити на тридцять – це сто п'ятдесят градусів. І два помножити на тридцять – це шістдесят градусів. Ну і тепер перевіряємо, сума двох послідовних кутів може бути розміщена так один, два, три, чотири, навпаки один, два, три, чотири, тому я не нумерувала наші кути. Послідовних кутів має сума дорівнювати сто вісімдесят градусів. Додамо у нас шістдесят і дев'яносто. Це буде сто п'ятдесят градусів, не дорівнює сто вісімдесят. Тепер спробуємо, може у нас е, прилягають до однієї сторони дев'яносто і сто п'ятдесят. Також у нас буде двісті сорок, тому не дорівнює сто вісімдесят. Ну і відповідно перевіряти далі не потрібно, тому що два кути має бути послідовних і з одної сторони, і з іншої сторони. Ми вже перевірили дві пари послідовних кутів. І в жодному разі сто вісімдесят не дорівнює. Тому робимо висновок. Сума не може, е, кути трапеції не можуть відноситись як. Не можуть. Ні. І записуємо відповідь. Ні. Номер шість крапка чотирнадцять із підручника Геометрія вісім та чотирнадцять крапка чотирнадцять з підручника Математика вісім виконано.